Я не довіряю заявам Зеленського і його керівникам правоохоронних органів. Я звернувся з величезним проханням до керівників Генеральної прокуратури, Національної поліції і Служби безпеки, щоб вони не вкидали у засоби масової інформації в соціальні мережі ніякої інформації про встановлені докази, свідчення, відеоматеріали про затриманих підозрюваних, як це робилося у справі Ірини Фаріон. Але як горохом об стінку. От повірте, до, сих, до, до цього часу не можу до кінця зрозуміти, для чого викладати відео, як був вбитий Андрій Парубій? Для чого викладати відео в соціальних мережах його тіло, яке лежить на тротуарі? Для чого викладати фото ймовірного виконавця вбивства, який їде на мопеді? Для чого викладати відео, от буквально декілька годин тому назад, офіційно на сайті Нацполіції про затримання ймовірного підозрюваного? Хто вас учив? Де ви училися? Що ви перетворилися, я просто не знаю.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.